Вітаю! Це програма «Будь, Будьте здорові!». Мене звати Мелещук Ангеліна, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар-невролог дитячий педіатричного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про причини звернення до дитячого невролога. Серед найпоширеніших причин звернення до дитячого невролога у перші роки життя – це порушення м'язевого тонусу. Тонус – це фундамент рухового розвитку. Від нього залежить, як дитина тримає голову, перевертається, сидить, ходить, а також як вона розвивається статокінетично загалом. Сьогодні я хочу зупинитися на червоних прапорцях порушень розвитку у дітей раннього віку. Від спостереження до втручання. М'язевий тонус – це ступінь напруги м'язів у спокої або при пасивному русі. У дітей тонус – це нестабільний показник. Він змінюється з віком, фізіологічно зменшується в певних групах м'язів, що важливо враховувати при огляді. Є такі типи тонусних порушень. Гіпотонічний синдром – знижений тонус у всіх або окремих групах м'язів, можливі ознаки слабкості, лялькове тіло, млявість. Гіпертонічний синдром – підвищений тонус, частіше екстенсорів, утруднене згинання, розгинання кінцівок, асиметрія, напруження м'язів шиї, стиснення кулачків, перехрещення ніг. Дистонічний синдром – патологічна варіабельність тонусу, періодичне коливання тонусу, асиметрії, нестабільність. Причини виникнення порушень м'язевого тонусу: ураження центральної нервової системи, гіпоксично-ішемічне ураження центральної нервової системи, внутрішньошлуночкові крововиливи, вроджені вади розвитку головного мозку. Периферичні причини – спінальна м'язова атрофія, нейропатії, вроджені міопатії, метаболічні та генетичні синдроми, синдром Прадера-Віллі, синдром Дауна. Огляд дитини з підозрою на порушення м'язевого тонусу включає спостереження за спонтанною активністю, поза у спокої, рухові реакції, міміка, пальпація м'язів, пасивні рухи, опір при згинанні, розгинанні, асиметрії, використання скринінгових інструментів, загальний розвиток, розвиток аутизму, оцінка неврологічного ризику церебрального паралічу, дослідження рефлексів і патологічних знаків, асиметрія, жвавість рефлексів, рефлекси новонароджених. Потрібно звернути увагу на симптоми, так звані червоні прапорці, які не можна ігнорувати. Три місяці. Не тримає голову, не фіксує погляд.
шість місяців не перевертається, не тягнеться до іграшки. дев'ять місяців не сидить, не лепече, відсутній інтерес до оточення. дванадцять місяців відсутній вказівний жест, не ходить з підтримкою, не каже жодного слова. вісімнадцять місяців не має десяти слів, не виконує прості інструкції. двадцять чотири місяці не говорить фразами, не взаємодіє з іншими дітьми. У будь-якому віці втрата вже набутих навичок – це тривожний симптом номер один. Що робити далі? Встановивши неврологічний статус і тип тонусного порушення, призначити нейровізуалізацію, нейросонографію, ем ер те головного мозку, направити на генетичне обстеження або електроміографію, за потреби визначити потреби у ранньому втручанні. Лікування і корекція залежать від етіології, але завжди включає ранню реабілітацію. Це лікувальна фізкультура, нейрореабілітація, ерготерапія. Мозок дитини у перші роки як пластилін. Чим раніше ми втрутимося, тим краще вилікуємо. Тому будьмо тими, хто бачить, хто реагує і хто допомагає. Не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.